Вітаємо, друзі, вас на каналі У Світлани в гостях. І у нас сьогодні знову розпаковка посилочок з Америки. Отже, поїхали. Так, і в нас сьогодні MillHill. Дивіться, ось така відьмочка на мітлі. Так, гудзик у нас іде заміна на пластик. Ось такий у нас гудзичок. Дуже такий гарний сюжет хеллоуінський. Получається у нас. Так, ще у нас приїхали ось такий будиночок феї, це з новинок. Ось. Гудзички у нас вже під пластикові тут. Ось такий мухоморчик. Так, отримала цього разу ще ось таких кошенят. Мене їх питали, так що будуть. Заміна йде керамічного гудзика на пластик. Так, зараз подивимося, що у нас тут має бути. Гарбузик має бути у нас. Гарбузик ось тут виглядає. Так, приїхали з новинок ось такі маяки. Їх дуже багато їх мене запитували. Багато було замовлень. Тож ось вони. Ось такий гудзичок у нас пластик. Це новинка 25-го року. Отримала ще ось такі крабики. Ось цей краб. Так, гудзик у нас заміна йде на пластик. Ось таких поки. Наразі маємо два. Далі в нас йде новинка 25-го року. Ось такий вітряк. Такий гарний сюжет. Гудзик у нас сонях має бути. Ось такий в нас йде сонях в цих новинках. Маємо ще ось таких кошенят на візочку. Наразі у нас в цій посилці таких 4 набори. Отримала ще ось такий будиночок. Його теж питали у мене, тож я його шукала. Ось тут його видно, такий гарненький гарбузик. Так, отже, у нас тут знову маяк. Знову у нас тут краб. І ще маяки. Ось так. Отже, кому не вистачило з минулих закупок, будуть вам маячки. Так, ідемо далі. Так, і дивимося.
Дивимось, що в нас тут є. Так, дівчатка, в нас тут білий гарбузик. Один. Так, гудзик у нас пластик. Ось такий кленовий листочок пластиковий в цьому наборчику. Далі у нас тут йде метелик. Ось такий жовтий. То теж у нас йде заміна кераміки на пластик. Ось тут видно квіточку. Так, ось тут, якщо придивитися, то воно є. Далі. І взяла ось такого семплера. Називається «Будь вдячний». На День вдячності. Такий сюжет. Теж у нас йде заміна на пластиковий гудзичок, ось такий жолудь. Так, і йдемо далі. Так, замовила ось такий будиночок. Ось такий у нас пряник, гудзик, пластик. Такий сюжет. Далі у нас йдуть різнотрав'я. Так, гудзик у нас іде заміна. Ось тут метелик. Так, є у нас сент долар, ось такий набір. І тут у нас ця зірка, теж заміна на пластик. Також взяла ось такого містер Джек Фрост. Так, гудзичок у нас, до речі, йде керамічний гудзик, ось такий кролик. Це кераміка. Ось. Ось так. Так, і йдемо далі. Так, і поїхали. Що в нас тут є? Є у нас ось такий будиночок, котедж привидів. Це вже йде з новенької серії, тому гудзичок у нас тут йде пластик. Маємо кілька таких будиночків. Ось поки що два. Так, бачимо, а ще один будиночок. Так, і ще один. О, бачите, наскільки їх є. Маємо ще маяк. Маяк. Маємо ще один. Маємо ось таких місячних кошенят. Теж взяла. Гудзички у нас йдуть заміна. Тут, якщо придивитися, ось цей з великих гарбузів. Можливо, тут краще видно його. Ось отакі. Тут краще видно. Ось такі гарбузики. Так, поки що два. Взяла ще ось такий набір час чаю. Теж заміна гудзичка на пластик.
Пластик, але дуже схожий на кераміку цей гудзик. Дуже схожий на кераміку. Так, взяла ще ось такі осінні квіти. Гудзик у нас йде заміна на пластик. Ось такий бедрик у нас. Бедрик. І маємо ще один маяк, і маємо ще один метелик. Так, теж заміна гудзичка. Ось тут добре видно гудзик. Такий гарненький гудзичок. Так, і поїхали далі. Ось тут багато у нас MillHill. Так, починаю. Дивіться, ось взяла ще ось такий новенький. У нас такого ще не було. Я його ще не бачила. Заміна йде на пластиковий гудзичок ось такий. Така бджілка. Ну, такий яскравий, веселий, дуже гарні кольори. Такий сонячний набір. Так, і ось тут знову ці кошенята йдуть на візочку. У всіх заміна гудзичків на пластик. Ось тут такий дуже добре видно гарбузик, який в цих наборчиках. Ось такий гарбузик. Отже, кошеняток у нас є багато. І ще є. О, бачите, скільки їх тут є. Цілий магазин. <laughs> Так, далі метелики. Бачу, метелики у нас є. Так, гудзики всіх заміна. Маємо ось таких ще. Вистачить всім, хто хотів ось цих метеликів. Так, далі. Ось ще один метелик. І маємо ще ось такий цей сонячний набір. Теж заміна гудзичка на пластик. Тут теж пластик. Маємо ще один маяк. Так. Що в нас тут ще? Ось у нас є біле вино. Заміна гудзичка у нас. Зараз подивимось. Так, це у нас іде пластик. Пластикове сердечко. Маємо ось таку пташечку весняну. Весняна пташка. Гудзик у нас іде заміна. І ось такий метелик, як жик на молі схожий. <laughs> Моль у нас далі. І ось такий семплер привидів.
Такий колаж. Не семплер, а колаж. Виходить. Ось тут дивіться, який цікавий бісер іде. О, бачите? Цікавенький набір. І ось тут ще він такий цікавий. Ну, гудзичок я не знаю. Да, гудзичок має бути. Ну, то гудзик має бути. Але його тут не бачу. Дуже маленький виглядає. Ось тут виглядає гудзичок. Якщо придивитися. Так, з набором ось такий колаж. Колаж привидів. Будемо відкривати ось тут. Друзі, приїхав ось такий набір. Я його розпакую, бо маю подивитися, чи там все добре. Так, ось цей Dimension. Так, ось він. Це американська комплектація, американець. Набір в хорошому стані, все з ним ок. Цей набір був під замовлення. Ось. Трошки пожовтіла упаковка, але я дивлюся, з ним все добре. Упаковочка ціленька, ніде нічого не пошкоджено. Тканинка теж в нормі. Ось. Цей набір був у нас під замовлення. Так. Ось такий набір. Дуже гарний. Це у нас іде американець, американська комплектація. Набір в хорошому стані. Навіть така упаковочка виглядає на вигляд як новенька. Так, нічого йому не бракує. Ось. Набір в дуже хорошому стані. Ось такий Dimensions. Так, друзі, а це у нас була під замовлення ось така книга. Я просила її замовити. Книга у нас ось така. Ось вона йде з вишивкою. Ось такі. Книжечка в нормальному стані. Ось така книжка у нас була.
Чи я вже там?
Ця книжка була у нас під замовлення. Ось така товстенька. Ось така Останній на сьогодні у нас набір ось такий приїхав. Так, це в нас американська комплектація. Набір в хорошому стані, все ціленьке, все добре з цим наборчиком. Ось такий у нас сюжет. На сьогодні все. Отже, слідкуйте за нашим каналом. Наші будуть попереду ще розпаковочки, багато цікавого. Але кому щось потрібно, то пишіть нам. Багато є вільного товару.